Може і ні. Я навіть на радарі не бачу покемонів фей, не те, щоб... Куди зникли спавни? Так, в мене вже персонаж повертається назад, я так розумію. Так, нагулявся. Йдемо назад. Ну, побачимо, що, що там буде. Так, може в команди R буде один покемон фея, який мені потрібен. Так, тут у нас е, скажена мавпа випала. Ну, точніше. О! Let's go! Може я... Ні, Мавайл, але, в принципі, там немає що різних зловити, там тільки покемонів фей. Боже, нащо я цього агрона взяла? Потрібно було щось вогняне брати. Тим більше, що я знаю, що вона використовує Мавайла. Потрібно було брати щось вогняне. Ну ви погляньте на цю щелепу, це ж просто жесть. Це, це людину можна перекусити навпіл. А ще якщо мега-еволюція, то там їх взагалі дві, здається. Чим далі еволюція, <laughs> тим більше щелепи. Так, ну нарешті я доб'ю це завдання. З цими покемонами-феями. Гренбул. Бабах! Блін, я думала, ти його доб'єш? Виявляється, ні. Кому потрібні твої покемони? Чи що вона там сказала? Ой, та до дупці, що вона там сказала. Давайте краще я вже нарешті застріляю цей довбаний квест. сорок сім хвилин вже записується відео, а я ще не виконала той довбаний квест. На цих е, покемонів фей. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Нарешті, нарешті я добила ці квести. Ех, Мавайл такий собі. Шкода.
Ех. Марил, ну могли б ви дати щось краще. Чи хоча б, щоб він сяючий був, чи я не знаю, може топовий зараз буде. Ага, мрій далі. Відсотків дев'яносто... дев'яносто сім. Та знась, давай! Зробити excellent кидок? Ну, давай я спробую хоча б з тобою цей кидок зробити. Не рипайся. Спокійно, спокійно. Так, є. От коли мені просто в івенті Go Wild Area випадали ось ці завдання на Excellent кидки робити, ого, тоді мені було весело. Тому що необхідно було знайти покемона з великим ореолом. Знову. Та йди ти в... Не буду казати, куди. <laughs> Він мене реально дістав. Ну, ну серйозно, чувак, як мені зараз покестоп прокрутити, якщо ти по ньому лазиш? От і все, будь ласка, відійшла. Так, окей, там команда R в нас. Команда R на службі зла, в тебе є вихід, здавайся, побийся. А як там було на початку? Ем... Щось там про цвіт нації було. Е... Забудьте там про щось там, коротше, про правду і кохання, чи що, і лише бір... бійка варта людського визнання, щось таке. Джесі Джеймс. Команда Р на службі зла, в тебе є вихід. Здавайся або бийся, ось це я пам'ятаю. Боже, більше двадцяти років, при... але що казати, я ж недавно так дивилася, але я все одно, навіть перед переглядом я пам'ятала оце їхнє гасло, хоч і не, не ідеально, але я пам'ятала, двадцять один рік пройшов, люди добрі. Нехай у кожного буде така пам'ять. Перемогти в рейді, ну поки я не хочу це завдання, тому що рейди тут почнуться не раніше, ніж о четвертій або о п'ятій годині за київським часом. Вечора. Не ранку, а вечора. Котоні. Ну, шикарно, коли я вже ось повертаюся назад, починають спавнитися покемони феї.
Ну, давай, йди далі. Що ти там на свої капці е, дивишся? Знову перемогти в рейді. Та не хочу я це завдання. Е, зловити покемонів, скількись там нормальних. Ну, не знаю. Ну, але спробуємо їх відшукати. М-м, такий собі. Тут поки нічого не спавниться, але коли я буду заходити на, на оці побережжя, то сподіваюся, там ці нормальні будуть випадати. Чи й десять треба спіймати. Окей. Так, що там яйко? Ага, ще чотириста метрів. Яйко, сподівайко. Яйко на гарного покемона сподівайко. Ну, ось, власне, і перший. Куди він дівся? Він же ж тільки що тут був. Покемон нормального типу був тут, а тепер його тут нема. О, ну хоча б цей піддав. Окей. Супер, спіймала. І що у нас? А нічого. О, ще два нормальних. Супер. Так, є. Кастформ, давай. А чому у тебе не форма дощу, коли дощ іде, а в тебе звичайна нормальна форма? Забудьте, Нянтік ні на одне з ваших питань не відповість. Йому начхати. Так, Дрілбур теж такий собі, мабуть, але мені потрібні покемони нормального типу. Так, це в нас що? Нічого. Іканс. О, згадала, як звуть. О, Ретікейт, супер. Ну, давай. Хом'як. Хом'як у нас виявився скаженим, він не хоче ловитися з першого разу, він хоче попоїсти гарненько.
Ну що ж ти робиш, га? Ну окей, як ти з тим впораєшся? А ніяк, ти впіймався. Ти попав. Так. Кофінг. Джолтік. О, Лайнун? А, ні. Янгус. <laughs> Боже, забула, як звати. <laughs> Так, тут у нас. Ну, от за оці Гігантомакс е- рейди я говорила, що вони надзвичайно сильні. Так, ну де там ті нормальні покемони, агов? О, яйко. Е, Майм Джуніор, серйозно? Ну окей. То покемон Джеймса, здається, Майм Джуніор. Здається, в нього був цей покемон, е, наскільки я пам'ятаю, тому що дивилася ці ролики про покемонів на Фейсбуці, і одного разу я побачила, що Майм Джуніор був у Джеймса. Так, давай, цуцик. Я тебе припахаю на городі, або картоплю підеш саджати, або смородину. Вибирай одне з двох. Он мої пси вже хитрі, розумні, знають, що потрібно господарю допомагати. І таке роблять. Не дивуйтесь. Так, тут не і тут не. Шкода. Так, знову Гроуліт. Оп, майже на excellent. Потрібно було трішки сильніше кинути. Чого? Ну, що ти розминаєшся? Йди давай. А, ця ратата. А, вона також нормального типу. Окей, ловимо. Без питань. Ловися, ратата, велика та маленька. Здається, є досягнення на ловлю маленьких ратат.
Так. Ще двох залишилося спіймати. А колись, до речі, сяючий ось цей медвідь впіймався, а мені не впіймався. Шкода. Мені навіть довбане озерне тріо не спіймалося. Чи може воно потрібно було... Чи може воно спавнилося в преміум пропуску на цей квест Go Wild Area? Я не знаю. Тому що я що на одному аккаунті, що на другому пробувала вмикати ці приманки, ні там, ні там не з'являлося це озерне тріо. Я майже весь івент е, увімкнені приманки мала. І жодного разу озерне тріо не з'явилося. Хоча, здається, в тірлісті івенту я бачила, що воно має приходити на приманку, на інсенс. Але щось пішло не так, і воно таки не прийшло. Або я просто помітила, що це воно, мабуть, все ж таки на преміальний пропуск приходило. Ну, оскільки я не настільки божевільна, аби купувати в свинянтіка ті білети, я віддувалася чим могла. Ось і все. Квест завершився. І далі у нас буде... О, ні. Серйозно, за десять покемонів лише один ананас. О, там аюзавр. Прикольно. І там ще один. Дуже потрібний для нас покемончик, але хоча б спробую цього спіймати. Давай, Айвіз. Та що ж ти брикаєшся? Все одно від мене ти нікуди не дінешся, я від тебе не відстану. Або ти втечеш, або ти зловишся. А я що говорила, я від тебе не відстану. Такий собі, але на цукерки підійде. Так, а ось тобі також на ананас. Тільки, будь ласка, не тікай. Ну, дякувати Богу. Так.